Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Дякую за ваші коментарі, підписки, лайки. Мені це дуже-дуже приємно. Сьогодні хочу передати вам інформацію від карт. На яку тему, яку інформацію зараз ми подивимось. Отже, що карти передають саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже. Вітаю вас на новому етапі вашого життя. Ви це довго хотіли, довго планували і дуже багато робили для цього. І ваші минулі страждання, ваші минулі події, вони однозначно обнулюються. Я записую це відео у період коридору затемнень і хочу сказати, що після затемнення або в цей період обов'язково до вас, скажімо так, прийдуть події, на які ви заслуговуєте. Наразі ви вже остаточно відходите від минулого, очищаєтесь, хочеться так мені сказати, ваше серце заживає. Це не говорить про те, що після пережитого ви стали якоюсь черствою людиною. Навпаки, ви дуже себе взростили, ви стали людиною прокачаною, яка зрозуміла, для чого їй була ця ситуація для нас, що вона почерпала, який досвід вона взяла і вирушила у круте, наповнене майбутнє. І хочеться мені вам сказати, що дійсно ось у період, да, який ви дивитесь, це може бути в будь-який час, да, для вас. Знову ж таки, ваші страждання, ваше минуле, воно вже закінчилось. І ось, ну все одно мені хочеться сказати, в період коридору затемнень до вас приходить, перш за все, розуміння вашої стабільності, розуміння, що ви освободились від минулого. Ви вийшли в свою стабільність, ви живете вже зовсім іншим життям, ви живете вже зовсім іншими подіями. І перш за все, всередині вас вже нові енергії. Вони вам приносять задоволення, вони вам приносять емоційну наповненість, фінансову стабільність, тому що ви навіть вже якось по-іншому заробляти гроші почали. Ось так мені навіть хочеться сказати. На новій енергії ви почали заробляти свої гроші. Гроші почали приходити до вас на ваші нові енергії. І до вас також прямує чоловік.
Можливо, для когось це не актуально. Якщо у вас є вже пара, то тут кажуть просто про якісь такі, ну, відток нових почуттів. Тобто з вашим чоловіком, з вашим партнером якось будуть події відчуватись і відбуватись трішки нові. Можливо, це якийсь більш офіційний статус. <clears throat> Можливо, ви переїдете, будете жити разом, можливо, офіційно заключите брак, тобто якісь емоційно наповнені події. А для кого актуально новий чоловік, то тут дійсно прямує для вас людина, яка вас також наповнить і подарує вам нові класні відчуття. Вітаю вас! Давайте ще подивимося, що вам карти хочуть ще передати. Дивіться, дійсно, для кого актуальний чоловік, до вас йде новий чоловік. Ви будете дуже довго вагатись, закриватись від нього, але, знаєте, кажуть про те, що, будь ласка, відчувай, слухай свою інтуїцію, тому що це ваша пара для наповненості, для сім'ї. Це буде, знаєте, якесь таке... Ось щодо емоцій, все те, чого ви хотіли. Ось ви отримаєте максимально <laughs> від життя. Цей чоловік, він вам подарує, знаєте, якийсь такий новий, зовсім новий спектр емоцій. Такого ви ще не бачили, такого ви ще не відчували. Ось ця таке, знаєте, приємне відчуття, мало того, що влюбленості, плюс нові відчуття від справжнього чоловіка, від такого, якого ви хотіли, безпеки, надійності, ось, знаєте, такі якісь фундаментальні для вас серйозні енергії. Тобто це вже буде зовсім по-новому, але, будь ласка, не потрібно закриватися, не потрібно думати погано, тому що дійсно, ну, це придивіться, будь ласка, до цієї людини, тому що це те, чого ви хотіли. Думайте про факти, да, в матерії, про що ось ваші думки і факти, чи є воно так насправді, ось про це вам кажуть. І це дійсно про стабільність. Це чоловік дійсно про стабільність, про відчуття, знову ж таки, стабільності, ну, тобто тут про це. А для кого це не актуально, знову ж таки, то вам тут кажуть, що до роботи, скоріш за все, у вас є якісь вагання щодо нової роботи. Можливо, є якась чи предложення, да, для вас, чи, можливо, ви хочете, да, змінити роботу. Ну, тут кажуть про те, що не вагайтесь, знову ж таки, думайте про свій досвід, думайте про себе, як ви себе цінуєте, який ви спеціаліст, думайте інтуїцію також, зважайте на факти, на ваш, знову ж таки, досвід. Скоріш за все, тут комусь Пропонують нову роботу, трохи іншу посаду, тому що ця посада, вона передбачає, ну, велику відповідальність, і тому ви, можливо, також там вагаєтесь. Але вам кажуть про те, що, знову ж таки, факти, інтуїція, можливо, для когось програється так, що зверніть увагу на те, що ви не одноособно будете працювати, все ж таки є людина, яка вас підтримує. Також і для чоловіків, можливо, да, якийсь там директор, да, ви будете начальником, ось про це. І це говорить про те, що ви зробите свій вибір. Це буде про вашу стабільність, цей вибір принесе вам стабільність і також емоційно дуже-дуже круто вас наповнить. Тобто не вагайтесь, вирішуйте, у вас все буде добре, класно, будете святкувати. Слухайте, а давайте, ну ось з роботою ми зрозуміли, да, що, ну, тут програється для тих, хто чи хоче нову роботу, чи, ну, предложення, да, нової роботи. А от щодо чоловіка, да, ось ви будете вагатись, ви будете там, ну, не хотіти, скажімо так. А як чоловік цей проявиться? От як його впізнати? Да? От давайте таку інформацію спитаю. Як його впізнати? Мені одразу йде наступна інформація. Як впізнати того чоловіка? Цей чоловік вам допоможе. Для когось програється так, що, можливо, ну, я би не сказала прям суперфінансово, да, що вам там грошей хтось дасть. Тут не про це. Тут більше, ну, можливо, про гроші, так, можливо, про гроші, але мені якось більше йде інформація про те, що якимось діями він вам допоможе. Ось яка буде якась така ситуація, яка буде приносити вам дуже негативні емоції, ви будете боротися з цією ситуацією, у вас не буде нічого виходити, а ось саме цей чоловік допоможе вам у вирішенні цієї ситуації. Ось цей чоловік вам, знаєте, ще підсвітить цю ситуацію і допоможе. Ось так мені хочеться сказати. Ну, для когось, да, для когось він там грошей дасть, але все ж таки тут більше, знаєте, про дії. Ось саме про дії. І це вам дуже сподобається, це вам буде дуже приємно, це, ну, про те, що, можливо, там ніхто так для вас це не робив, можливо, для когось робив, але ось саме про допомогу. Тут саме про допомогу, що ваш чоловік, як його ви впізнаєте? Ви впізнаєте його тим, що він вам допоможе. І це буде вам дуже приємно. Почнуться дуже, дуже круті події, ви наповнитесь, і знову ж таки ця емоційна наповненість, це спілкування, цей подійний ряд все ж таки, да, через якийсь час, не дуже стрімко, хочеться сказати, але все одно він призведе до вашої стабільності, наповненості сім'ї, ізобільності, розуміння, да, що ви кохана людина, що ви під захистом. Ось це, ну, буде людина, якою ви хотіли. Слухайте, це дуже круто. Я вас вітаю, я вам бажаю всього тільки найкращого, радію за вас, підписуйтесь, приймайте розклад, мені буде дуже-дуже приємно.